Хтось скаже, гроші вирішують усе. Але чи дійсно це так? Уяви, ти успішний директор, твій графік розписаний на місяць вперед. Ти володієш трьома квартирами, двома автівками та власною справою, яку побудував з нуля. І одного дня маленька дівчинка з великими сумними очима каже тобі: «Я не хочу грошей, хочу лише обійми тата». Як ти відреагуєш? Посміхнешся, роздратуєшся? Чи, може, відчуєш те саме, що відчув Олег, біль, який пробуджує серце? Бо правда в тому, що гроші – це швидка нагорода, але любов – це інвестиція, яка ніколи не знецінюється. І хоча більшість вважає, що успіх – це цифри у банку, іномарки і статус, ця історія покаже тобі протилежне. У ній ти дізнаєшся, як один обійм здатен зруйнувати роками зведені мури, повернути сенс у життя, що давно стало механічним, і подарувати справжню свободу, про яку ми всі мовчимо. Чи замислювався ти коли-небудь, чому люди, які мають усе, виглядають такими спустошеними? Можливо, відповідь проста й болюча. Вони купують те, що можна купити, але не шукають того, що дається безкоштовно – любові, присутності, щирих обіймів. І ця історія навчить тебе, як знайти найбільше багатство, не витративши жодної копійки. Хочеш дізнатись, що сталося далі? Олег Коваль завжди був людиною бізнесу. Генеральний директор великої аграрної компанії у Львові. Він настільки звик до своєї насиченої рутини, що вже не помічав, як пахне свіже повітря вранці. Але того дня щось потягнуло його на ранковий ярмарок. Наче Всесвіт нашіптував йому: «Іди, Олеже, сьогодні справа не в грошах». Він йшов поміж прилавків з домашнім сиром, медом, вишиванками та керамікою, і вперше за багато років бачив усмішки людей, які нічого від нього не хотіли. І саме там, біля продавчині з м'ятним чаєм, його життя перевернулося. До нього підійшла маленька дівчинка, років семи, з темним волоссям, зібраним у косичку. Вона подивилася на нього своїми ясними очима і запитала: «Дядьку, а ви ніколи не обіймали свого тата?» Це запитання вдарило Олега так м'яко, але так сильно, що він аж затримав подих. Він звик до питань про врожайність, контракти з Польщею чи нові трактори. А тут питання, яке розірвало його тишу всередині. Якщо б сьогодні тебе спитали таке, що б ти відповів? У цю мить Олег зрозумів, якими високими були його внутрішні стіни. Скільки разів ти прокидався, швидко пив каву, їхав на роботу і діяв як робот, забуваючи, що саме зв'язки між людьми роблять наше серце живим. Він подивився на цю дівчинку на ім'я Мілана і зрозумів, що багато таких Мілан проходять поруч з нами щодня. Але ми їх не помічаємо. Може, настав час озирнутись. Якби хтось сьогодні заглянув тобі в очі, що б побачив – теплий обійм чи холодну браму?
Мілана продовжувала дивитись на нього, ніби чекаючи відповіді, якої він сам від себе не чекав. І тоді Олег відчув у грудях тепло, що розливалося по всьому тілу. Це не було соромом, це було пробудженням. Саме в такі моменти ми розуміємо: гроші можуть купити комфорт, але не сенс. Хочеш спробувати цей урок вже сьогодні? Коли хтось заговорить до тебе, відклади телефон, подивись людині в очі і просто побудь у моменті. Можливо, ти відкриєш у собі щось, чого давно шукав. Бо наступна зустріч змінить його життя назавжди. Олег стояв посеред ярмарку, тримаючи в руках теплий стакан з узваром, але його серце було крижаним від слів Мілани. Він нахилився до неї, спробував посміхнутись, але очі вже повнилися сльозами. Він сам ніколи не обіймав свого батька, і тато його ніколи не обіймав теж. Дитинство Олега було сповнене дисципліни, роботи в полі та суворих вказівок. Він зрозумів, що навіть тепер, у свої сорок два, його душа досі чекає тих обіймів, яких так і не отримала. Уяви, скільки людей довкола тебе теж ходять із такими порожнечами всередині. І от, посеред цього шумного базару, де люди торгувались за вареники та сушені яблука, Олег просто сів навпочіпки перед Міланою і тихо сказав: «Можна я тебе обійму?» Її очі засяяли, і вона кивнула. Він обійняв її так міцно, як тільки міг, відчувши крихітне сердечко, що билося в її грудях. І в ту мить щось усередині нього тріснуло, але не зламалось, а навпаки, відкрилось. Бо знаєш, коли обіймаєш когось по-справжньому, ти обіймаєш і свою власну дитину всередині себе. Люди навколо озирались, хтось посміхався, хтось дивувався, але Олега це вже не цікавило. Вперше за багато років він робив щось не для іміджу, не для контрактів, а просто тому, що його серце цього потребувало. Якщо хочеш відчути таке ж тепло, спробуй сьогодні. Підійди до того, з ким у тебе прохолодні стосунки, і обійми. Без слів, без пояснень. Як батько, як син, як людина. Це простий, але найпотужніший спосіб зцілити серце. Коли вони відпустили одне одного, Мілана усміхнулась так, що її очі стали двома місяцями. Вона тихо прошепотіла: «Дякую, тату». І хоч вона не знала, ким він був, а він не знав її історії, Олег відчув, як його серце наповнюється сенсом, якого він шукав усе життя. І, можливо, саме цей маленький обійм відкрив йому двері до наступної зустрічі з її мамою, яка переверне його будні з ніг на голову.
Наступного тижня Олег не міг заснути. Він повертався думками до того обійму з Міланою. Його серце раптом відчуло щось схоже на голод, але не тілесний, голод за теплом. Тож він вирішив знову піти на ранковий ярмарок. І знаєш, іноді, коли доля хоче змінити твоє життя, вона приводить тебе туди, де пахне свіжим хлібом і травами. Там він побачив Карлу, маму Мілани, яка продавала власноруч зшиті рушники та лляні серветки з вишивкою. Її очі були втомленими, але в них світилась надія. Вони заговорили про дрібниці, про погоду, про ціни на борошно, про те, як важко зараз в Україні маленьким підприємцям. Але з кожним днем ці дрібниці ставали все глибшими. Він почав допомагати Карлі носити важкі мішки з товаром до машини, іноді купував для неї гарячий чай з імбиром і медом, але ніколи не пропонував грошей напряму. Бо розумів, підтримка – це не завжди про фінанси, часто це про присутність. Можливо, і тобі варто замислитись, кому з твого оточення ти можеш дати свою присутність сьогодні. Мілана щоразу вибігала йому назустріч з радістю, обіймала так, наче він був найріднішим, і хоча в нього не було власних дітей, серце Олега починало розуміти, що означає бути татом. Це не про біологію, не про прізвище в паспорті, а про відчуття безпеки, яке ти даєш дитині. Як думаєш, скільком людям у твоєму житті потрібна твоя тиха підтримка, навіть якщо вони про це не просять? Одного ранку, коли Олег допомагав Карлі розкласти її товар, вона подивилася на нього довго й мовчки. Її очі говорили більше, ніж будь-які слова. І саме в цю мить він зрозумів – цей ринок, ці люди, ця дівчинка та її мама стали для нього домом. Бо іноді дім – це не чотири стіни, а люди, поряд з якими ти знову стаєш живим. Та попереду його чекало випробування, яке покаже, чи готовий він справді бути тим, кого називають тато. Одного морозного ранку Карла не з'явилась на ярмарку. Олег ходив поміж прилавків, шукаючи її очима, і відчував тривогу, яка з кожною хвилиною росла. Нарешті він набрався сміливості і подзвонив їй. Голос Карли звучав тихо та втомлено. Вона сказала, що Мілана захворіла і лежить у лікарні з високою температурою. Не роздумуючи, Олег сів у свою стареньку «Шкода Октавія» та поїхав до районної лікарні. І знаєш, це був той момент, коли справжні пріоритети стають ясними, як вранішнє небо над Карпатами. Він зайшов до палати і побачив маленьку Мілану, яка виглядала такою крихітною в цьому великому ліжку з білими простирадлами. Її обличчя було червоним від спеки, але коли вона побачила Олега, очі засяяли. Карла сиділа поруч, стискаючи її руку, і, побачивши його, тихо спитала: «Чому ви тут, Олеже? Це ж не ваша справа». І тоді він сів навпроти, поклав руку їй на плече і сказав: «Бути татом – це не про Д Н К, це про те, хто залишається, коли всім іншим нема діла». Карла мовчала, але її очі наповнились слізьми. І якщо ти колись сумнівався, що твої вчинки мають значення, пригадай цей момент, бо іноді найцінніші слова – це не «я тебе люблю», а мовчазна присутність, коли комусь страшно. Тож спитай себе сьогодні, кому з твоїх близьких потрібна твоя присутність без умов, без пафосу, просто твоє «я тут»? Того вечора Олег лишився в лікарні до пізньої ночі, тримаючи Мілану за руку, поки вона засинала, і приносячи Карлі каву з автомату в коридорі. Йому було байдуже, що на нього чекав офіс, важливі переговори та купа підписів. У цю мить він усвідомив – справжня важливість – це не про печатки на документах, а про тепло твоєї руки, коли його потребують. Але попереду його чекали ще більші зміни, які він навіть уявити не міг. Після тієї ночі в лікарні життя Олега змінилося настільки, що навіть його секретарка Настя дивувалася. Ще недавно він приходив у офіс о сьомій ранку і залишався до десятої вечора, підписуючи документи та проводячи відеозустрічі без перерви. Але тепер Олег почав працювати з дому кілька днів на тиждень. Він обладнав собі маленький кабінет біля кухні, щоб завжди чути запах свіжозвареної кави та бачити, як Карла готує сирники на сніданок. Замість ранішньої наради він возив Мілану до школи, слухаючи її веселі історії про вчительку математики та улюблену подружку Злату. Співробітники помітили зміни одразу. Раніше Олег був суворим, коротким у словах і вимогливим до дрібниць. Тепер він став уважнішим, спокійнішим, навіть почав жартувати на зустрічах. Один менеджер сказав колегам: «Здається, наш директор навчився посміхатись не лише у рекламі компанії». І це правда, бо людина, яка відчуває любов і тепло вдома, несе це тепло і у роботу. Якщо хочеш, щоб твої проекти процвітали, спробуй спочатку впорядкувати свою душу. Результати здивують. Олег також почав більше малювати. Так, малювати. У дитинстві він мріяв бути художником, але батько казав, що це дурниці без хліба. Тепер же вечорами, коли Мілана робила уроки, а Карла шила свої рушники, він сідав біля вікна і малював аквареллю краєвиди Карпат. І знаєш, коли людина відновлює те, що любила в дитинстві, її серце зцілюється.
Спробуй згадати, що ти любив робити в шкільні роки, і поверни це у своє життя хоча б на десять хвилин на день. Одного дня Олег зрозумів, що його найбільшим досягненням стали не його бізнеси, не контракти з Європою, а саме ця тиха, звичайна сімейна радість. Бо успіх – це коли ти ввечері повертаєшся додому і тебе чекають, а не коли тобі надходять мільйони на рахунок. Але попереду на нього чекала відверта розмова. Розмова про страхи, якими він не ділився ні з ким. Одного вечора, коли за вікном падав дрібний осінній дощ, Карла заварила чай з м'ятою та чебрецем і сіла навпроти Олега. Мілана вже спала у своїй кімнаті, а в будинку панувала тиша, про яку так мріють жителі мегаполісів. Карла довго мовчала, закриваючи і відкриваючи долонями гарняк з чаєм, а потім тихо сказала: «Знаєш, я боюся, боюся звикнути до тебе, боюся, що ти підеш, і ми знову залишимось самі». Її голос тремтів, мов осіннє листя на вітрі. Олег відчув, як його груди стискає від цих слів. Він поклав свою руку поверх її і відповів чесно, без пафосу: «Я теж боюся. Боюся стати схожим на свого батька. Боюся, що не зможу бути теплим, що в мені замало любові». І тоді вони обоє зрозуміли – ці страхи не слабкість, а доказ того, що вони живі, що вміють відчувати. Якщо й ти іноді боїшся близькості, подумай, страх означає, що тобі є що втрачати, а отже, є що берегти. Того вечора вони проговорили до півночі. Вони говорили про минуле, яке не можна змінити, та про майбутнє, яке ще можна створити. Олег розповів, як у дитинстві боявся темряви в сараї, а Карла як соромилась своїх старих черевиків у школі. І ці маленькі зізнання зробили їх ближчими, ніж будь-які гучні освідчення. Бо справжня близькість – це не слова про любов, а відвертість про свої слабкості. Кому ти можеш відкритися сьогодні, щоб стати ближчим? Коли вони врешті замовкли, Карла сперлася головою йому на плече, а Олег обійняв її так, як вмів. І хоч у його обіймах досі відчувалась легка скута невпевненість, Карла знала – він вчиться. І саме це було найважливішим. Попереду їх чекала нова сторінка, сторінка, на якій вони вперше запишуть слово «родина». За кілька місяців після тієї відвертої розмови Олег зробив крок, про який сам колись і подумати не міг. Він продав свою велику квартиру у центрі Львова і купив невеликий будинок у селі під Брюховичами. Будинок був старий, але з просторим подвір'ям, яблуневим садом і маленькою майстернею, що раніше належала господареві столяру. Для Олега це стало символом нового життя, адже, погодься, справжня розкіш – це свіже повітря, тиша і дитячий сміх, що лунає з двору.
Карла швидко перетворила будинок на теплий дім, пошила нові фіранки, розклала свої вишиті серветки, а на кухні завжди пахло корицею та медом. Мілана мала свою кімнату з рожевими шпалерами і намальованими метеликами на стінах, а Олег облаштував собі ательє в колишній столярці. Там він малював Карпати аквареллю і іноді дарував свої роботи сусідам. Хочеш спробувати відчути подібне тепло? Спробуй хоча б змінити щось у своєму просторі. Перестав меблі, додай рослини або свічки з запахом хвої. Коли настав восьмий день народження Мілани, у дворі зібралися сусіди та кілька її друзів зі школи. Карла спекла великий медовик із вершковим кремом, а Олег прикрасив двір паперовими ліхтариками та гірляндами. Коли настав час гасити свічки, Мілана раптом піднялася і сказала: «Знаєте, дякую всім, але найбільше дякую татові, бо тато – це той, хто завжди поруч». Її слова розчулили навіть старого сусіда Петра, який завжди казав, що чоловіки не плачуть. Того вечора Олег сидів на лавці біля саду, тримаючи Карлу за руку, і дивився, як Мілана бігає зі своїми друзями поміж яблунь. Він зрозумів – найбільші досягнення у житті – це не бізнеси, не контракти, не машини і не гроші. Найбільше досягнення – це коли хтось називає тебе тато, не тому, що так написано у свідоцтві, а тому, що твоє серце стало його домом. Але попереду на нього чекало ще одне усвідомлення, яке переверне його розуміння багатства. Одного ранку, коли над садом лунало дзвінке щебетання синиць, Олег вийшов на подвір'я з чашкою гарячої кави. Він сів на стару дерев'яну лавку, що скрипіла під його вагою, і почав спостерігати, як Мілана годує курей, а Карла розвішує випрані рушники. Сонце лагідно торкалося їхніх облич, а вітерець розносив запах свіжоскошеної трави. І саме тоді Олег усвідомив, усе його життя він ганявся за цифрами, рахунками, престижем, але справжня розкіш була тут, у цих простих митях. Він пригадав, як ще кілька років тому вимірював успіх розміром квартири, ціною костюма і маркою автомобіля. Тепер же йому здавалося, що найбільший скарб – це тепло Карлиної долоні та сміх Мілани, що лунав із саду. Якщо й ти досі думаєш, що багатство – це виключно гроші, спробуй у неділю залишити телефон удома і провести день з тими, кого любиш. Прогулянка лісом, приготування борщу разом або читання вголос казок – саме такі речі залишають слід у серці, а не баланс у банку. Олег навчився вкладати не лише в бізнес, а й у стосунки. Він вклав у свій дім любов, час та увагу і отримав дивіденди, які не знецінить жодна інфляція. Бо сім'я – це найвигідніша інвестиція і водночас найтендітніша. Як думаєш, у що ти більше вкладаєш щодня? У свої проекти чи у своїх рідних? І що з цього принесе тобі справжнє відчуття щастя на схилі літ?
Того дня, сидячи на лавці, Олег посміхнувся сам до себе і подумав: багатство – це не про те, скільки ти заробив, а про те, скільки любові ти зміг віддати. І хоча він знав, що на нього чекають ще багато випробувань, одне було незмінним – його серце більше ніколи не буде порожнім. Бо сім'я – це не про кров, а про тих, хто залишається. І ця історія, вона тільки починалася. То що, друже, тепер твоя черга. Як ти вимірюєш своє багатство цифрами на рахунку чи кількістю сердець, які відчули твою присутність? Скільки обіймів ти віддав цього тижня? Кому ти можеш сьогодні подзвонити і сказати «Я тут поруч»? Подумай, адже найбільша розкіш – це знати, що тебе чекають не заради вигоди, а тому, що ти є ти. І якщо завтра твої мільйони зникнуть, що залишиться? Спробуй вже сьогодні зробити щось просте, але велике. Обійми маму чи тата, якщо вони поряд. Напиши другу, якого давно не чув. Посміхнись незнайомцю на вулиці, бо саме такі вчинки залишають справжній слід у світі. І скажи мені, яке твоє головне багатство зараз? Напиши у коментарях. Мені справді цікаво, що ти думаєш. І якщо тобі сподобалась ця історія, підпишись на канал та натисни дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, які допоможуть тобі стати сильнішим, теплішим та мудрішим щодня. Бо ми тут не просто слухаємо історії, ми вчимося жити ними. А тепер, друже, іди і створи свою історію, яку колись хтось слухатиме з відкритим серцем.